Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я сьогодні поки прокинулася раніше, тому що я йду сьогодні на додаткові уроки з математики, які є у нас в школі. Вот. І зараз десь 5:50, десь так. Мені потрібно бути на 7 в школі. Вот. І зараз йду собі робити сніданок. Точніше, я отак в четвер не снідаю вранці, а роблю собі просто їсти в школу. Тому так. Я вже собі зробила їсти в школу. І, до речі, сьогодні після школи я ще хотіла приготувати імбирні пряники, а я ніколи їх не готувала, і мені дуже цікаво, чи вони у мене вийдуть. І перед цим мені буде потрібно після школи зайти в магазин і ще дещо купити. Тому так, побачимо, чи в мене вийде. І ще подивитися, чи є якісь у нас тут формочки. Якщо ні, то купити в магазині формочки. Тому так. І так, я вже вдома. В школі, що ми сьогодні робили в школі, тому так як сьогодні четвер, завтра п'ятниця, нас не буде в школі, потім вже канікули, 12 чи 11 днів, <coughs> тому так. І, коротше, що ми робили в школі? В більшості в школі ми говорили з вчителями. Сьогодні перший урок ми написали математику, тест, там мали на це 20 хвилин, це легкий тест, потім ми робили, нічого не робили. Далі у нас там була природа. Ми теж нічого не робили, просто грали ігру з вчителькою. Вона нам, як ми завтра не йдемо в школу, тому що ми завтра йдемо в театр, половина класу йде в театр, тобто половина, тобто не як половина, коротше, частина з класу А і частина з класу С, це ми, йде в театр, а друга частина йде з іншим вчителем гуляти по Празі. А от я йду в театр, і вчителька нам говорила для тих, хто йде в театр, розказувала, що як буде, коли що, і тому так. Це була на природі. І далі ми просто грали ігру. Далі у нас було що? Далі у нас була англійська, ми там зробили якийсь квіз, теж якусь ігру. І потім ми теж говорили з учителькою, і потім слухали ці пісні.
Далі у нас була фізика і інформатика. Фізика і інформатика у нас один учитель. І ми, коротше, складали конструктор, складали машинку, навіть це знімала. Було досить цікаво самому скласти машинку. Ну, кому це не цікаво. Ми, коротше, склали машинку, у нас було 4. То ми розділились по групі, у нас було, коротше, 4 в одній групі, і у когось був лише вдвох, а у нас було 4, і, типа, нормально. І далі у нас був останній урок географія, це вже наш класний керівник, і ми вже також <laughs> нічого не робили, тому що це вже, знаєте, була така прощальний урок з нашим учителем, з перед Новим роком, з перед Різдвом. Різдвом у них з 24 по 26, якось так. Коротше, якось так. І далі там на тому уроці останньому всі роздавали кожен собі подарок, там хто кому що купив. Тому так пройшов сьогоднішній день, і потім я пішла в магазин, тому що мені потрібно було дещо купити. І перше це я купила, що я купила? Це я купила формочки для імбирного печива, яке я буду робити для імбирних пряників, яке я буду сьогодні робити. Якось так воно виглядає. Сподіваюсь, там <clears throat> все було видно. А далі, як у мого брата в класі вони зробили, знаєте, такого таємного Санту. І там Макс має подарувати однокласнику якийсь подарунок. Вот. І ще я купила тому однокласнику, Максим приблизно сказав, що він хоче, щоб я купила його однокласнику, тому я купила таку змійку. Так вона виглядає. І потім я ще купила таку головоломку, якщо видно, я не знаю чи ні. Коротше, я сподіваюся, там сфокусувалася. І далі я собі ще купила, як ми завтра йдемо в театр, купила собі ще капронки. Але в мене є, але я не знаю, чи вони не порвались нечайно, коли я їх стягала. Тому це все. А, і ще я купила молотий імбир. Теж для імбирного печива, для імбирних пряників. Коротше, і це все, що я купила, і зараз я йду пекти, спробувати імбирні пряники. Сподіваюсь, в мене це вийде. І так, все, я вже спекла імбирні пряники, зараз я вам покажу, але зараз перед тим я хочу йти запаковувати ці тільки два подаруночка Максимові завтра в школу, вот, для його друга. Тому в мене є така новорічна бумага.
Вона замотана в плівку, тому що вона розмотувалася, тому зараз я її розмотаю. Я її ще купувала у минулому році. Вот. Така от в мене бумажка. Тут пише Merry Christmas. Блін, воно тут трішечки порвано всюди. Капець. Капець. Але нічого, для цього подарунка якраз буде ідеально. Тому зараз іду швиденько це все запаковувати. Все, я упакувала ці подаруночки. Так виглядає один. І так виглядає другий. Така маленька коробочка. І зараз мені брат зробив в лаваші там, коротше, в лаваші це ковбасу, помідори, яйця і так далі. Коротше, типа шаурму. І зараз я йду дивитися серіал. І почала дивити серіал Бріджертони. Я його дивлюсь. Я його дуже довго не хотіла дивитись, тому що мені здалося, що він не буде цікавий, але мені сподобалось. І плюс, типа, я люблю дивитись, знаєте, якісь такі. Почекайте. Бо я люблю дивитися якісь такі старовинні серіали, типа на фоні чогось давнього там і так далі, але просто, напевно, мені вже це якось трішечки надоїло, тому що я давно дуже багато цього дивилась. І тому я думала, що Бріджертони вже мені не будуть цікаві, але вони цікаві. Тому що останнім часом я дивилася серіали про підлітків. Мені почали бути дуже цікаві серіали про підлітків. Вот, тому так, про школу, знаєте, і всякі такі штуки. І, до речі, я дивилась фільм «Після», і там є п'ята частина. Але я не можу. Тобто п'ята частина є озвучка, є і російська, і українська озвучка, і так далі, але субтитрів немає. Тобто навіть російських я не могла знайти. Тому я не додивилась фільм «Після». Всі часті, тобто я подивилась 4 часті, але п'яту ні, тому що просто не було субтитрів, а я дивлюся із субтитрами чисто для того, щоб... Тобто я дивлюсь ці всі серіали не для того, ну, вони мені також подобаються, так? Але я їх дивлюся з субтитрами чисто для того, щоб Вивчити англійську. Я дуже хочу вивчити англійську, тому я дивлюся різні серіали і так далі. І сподіваюся, мені це допоможе. Тому так. І от, зараз буду якраз дивитися серіал. Подарунки упакувала, ці пряники спекла. Все шикарно. В принципі, все, що я сьогодні планувала. І, до речі, у нас сьогодні на танцях, сьогодні такий, знаєте, прощальний день, точніше вечеринка. На танцях у нас сьогодні так, вечірка, тому що вечірка, чи як можна так це назвати, вечірня, ой, вечірня вечірка, новорічна вечірка, там прийти потрібно в новорічному вбранню, принести якісь з собою теж пряники і так далі. Але я сьогодні не дуже захотіла туди піти, і плюс я сьогодні планувала спекти ці пряники і так далі. От, і завтра у мене мали бути ще танці, вони будуть, але я просто завтра не встигну, тому що ми завтра, як я казала, йдемо в театр, на денний театр, ну, тобто ми не йдемо ввечері, ми йдемо вранці. Вот, і я повернусь додому десь в 14:30. В кращому случаї. Коротше, а в 14:30 я якраз вже йду на поїзда в Прагу, тому що мені потрібно буде там 15:30. 15:30. Так. І я просто не встигну. Тому що я лише приїду тільки. Я б могла, але типу, ми йдемо в театр, взяти з собою рюкзак і з театру піти на танці. Але я буду в сукні, я буду на каблуках і тягнути з собою рюкзак, і потім з тим всім йти на танці. Не дуже хороша ідея, тому так. Тому так. Коротше, такі ділішки. Все, коротше, йду їсти. І так, такі вийшли у мене пряники. Я їх хотіла ще покрити глазур'ю, але воно у мене не вийшло, тому будуть без глазурі. От, і тепер я йду зараз пити каву з молоком. От тут кава з молоком, тут зверху була ще пінка від молока, але її вже нема, тої пінки. Але нічого, і тому і йду дивитися серіал. І так, добрий ранок. Я вже, як ви бачите, помила голову, і зараз я йду собі зробити якийсь легенький, легенький макіяж в театр. <clears throat> І потім якось зроблю якусь зачіску, ну, щось легеньке, це не буде прям зачіска-зачіска, <laughs> просто якось вкладу волосся. І Далі піду одягатись і сподіваюся, що встигну поїсти. І потім піду поїсти, <laughs> якщо встигну. Але зараз буду робити макіяж. Коротше, все, я готова. Виглядаю ось так. Знову не видно, але ось така в мене сукня. Я її мала ще перший раз, коротше, коли ми йшли в театр. Ми вже були два рази. Ну, то не був театр, коротше, перший раз це було, типу, якийсь клуб, там теж було, ну, типу, театр. Ну, коротше, я була мала цю сукню. Але, <laughs> коротше, так вийшло, що там, коли ми йшли перший раз, навіть не знімала нічого, то там не потрібно було сукню, там можна було йти в джинсах. Я це не знала, тому одягла цю сукню. Сьогодні ми знову йдемо на денний театр, але це вже такий, знаєте, дуже знаменитий театр в Чехії, в Празі, тому там точно я сукню. Тому так, коротше, в мене трішечки пропало настроєння, як сказати, тому що я була домовлена з однокласницею, що ми підемо разом. Вчора все було добре, вчора вона мене питала, яку я сукню одягну, типа цю чи іншу, чи сядемо ми разом, і, типа, все, але сьогодні вранці я читаю в групі нашого класу, що вона не йде. Тобто вона це була написала в половина на 11. Тобто вчора я це не бачила, тому що я вже спала. А прочитала це я вже, коли вже була зібрана. І не знаю, мені стало чогось неприятно, тому що якщо б вона хоча б сказала вчора в школі і чи просто як прийшла зі школи, не знаю, але просто не в 11 часів написала мені, а не в групу, то напевно, мені б не було так обідно. Зараз мені просто дуже обідно, тому що я не очікувала, типу, було все нормально. І якось одного дня, коли я її питала, типу, чи... Типу, я їй була, коротше, я її запитала, типу, чи поїдеш ти зі мною в театр, тому що я чомусь, ну, типу, я сама не дуже хочу їхати. Вона сказала, окей, no problem, все, гроші всі заплатили, все. Потім я сказала, типа, я, блін, я не знаю, як навіть це правильно сказати. Типа, блін, як пояснити? Коротше, типа, приколом, типа, як хочеш ти до дівадла, типа, як ти чекаєш цього дівадла, блін, театра. І вона сказала, що, типа, вона чекає, що вона, типа, хоче. А потім в середу вона сказала в поїзді, що вона не дуже хоче йти в театр. Типа, я типа, сказала, що, типа, окей, не їдь.
Вона сказала, що вона їде чисто із-за мене. Я така: окей, типу, якщо ти їдеш за мене, то дякую. Типу, хоча я нікого не заставляла, просто сказала, типу, чи не хоче вона поїхати зі мною, бо я сама не хочу йти. На другий день вона всім говорила, що вона йде чисто із-за мене. Четвер, сьогодні п'ятниця, і потім вже вона мене запиталася, типу, вже нічого не говорила, що вона не хоче, типу, чи щось таке. Вона мене просто запитала, типу, про цю сукню, коли будемо мати сукню, чи сядемо ми разом і так далі. Типу, все було нормально, я не знаю, якось не було нічого такого, щоб вона не їхала. І потім сьогодні вранці я читаю, коли вже зібрана, що вона не їде. Піздець. Чесно. Я вибачаюсь, але в мене просто мені неприятно. Якщо б вона мені сказала, типу, вчора, що вона, вибач, ну я не хочу їхати, я не поїду, окей, але коли людина мені, я просто навіть не мені написала, написала в групу. Окей, типа, я більше не знаю, що сказати, це неприятно. І так, я вже вдома. Йду зараз їсти, і щодо сьогоднішнього театра, мені дуже сподобалось, більше сподобалось, ніж в минулому разі, коли ми йшли на вечірній театр. Це ми були вже в іншому театрі, і ми були на представленні Ромео а Юлії. Сподіваюся, я правильно сказала, тому що я вже забула, як на українській це говориться, на чеській Ромео а Юлія. Юлія. Ромео а Юлія, а на українській якось було Ромео Джулія. Ні, я вже забула. Коротше, я ніколи в цілому не виділа повне представлення Ромео а Юлії, Джулії. Типа, я знала, що це закінчиться трагічно. Але так в цілому, як це все починалося, я ніколи не дивилась. От, мені було дуже цікаво. І дуже сподобалась там ця вся атмосфера. Блін, це було мега класно. І знімати в театрі не можу, тому я нічого не зняла. Ну, типу, вже саме представлення. Тому не можу вам показати. Але було дуже класно. І, коротше, зараз йду їсточки і трішечки загріюсь, тому що я сьогодні дуже сильно замерзла, тому що на вулиці було десь 3 градуси. І я в цю сукні, в капронках, тонесеньких капронках звичайних. Тобто, капець. Коротше, дуже замерзла. І так, добрий ранок, чи вже обід, зараз вже десь 12 годин. Вчора після того, як я прийшла, я там практично нічого не знімала, тому що я десь прийшла, поїла, і потім десь около 5 годин я заснула. А потім я прокинулася десь в 9 годин, щоб змити макіяж. Якщо б мені не було потрібно змити макіяж, то я б просто знову пішла спати. Але я розуміла, що мені потрібно змити макіяж.
Змила макіяж, а потім знову пішла спати. <laughs> Це все. Ні, я ще трішки посиділа тіктокові і потім знову пішла спати. І так просто пройшов мій день. Я була в театрі половину дня, а далі прийшла додому, поїла, посиділа трішки в телефоні. Серйозно трішки, я типу довго не сиділа. І просто потім вирубилась. І спала я цілу ніч, тобто я за ніч не прокидалась. Там під ранок уже прокинулась, потім знову заснула. Вже в 6:30 прокинулась, чисто із-за того, що я мала йти до мами. Але потім мама мені була написала в 10 годин, що вчора вночі вона мені написала в 10 годин, коли я вже спала, що не буде потрібно до неї сьогодні прийти, тому після того, як я встала, я вже і не хотіла спати, якщо чесно. Вже сиділа в телефоні, потім ще сьогодні я прибрала в кімнаті. Вот. Прибрала трішки з братом в кімнаті і все, зараз піду вчитися, можливо, чи що. Коротше, якось так. Так пройшли мої дні. І, напевно, на цьому я вже закінчу свій влог. І підпишіться на мій канал, поставте лайк на це відео і побачимось в наступному влозі. Па-па!